Сьогодні без капелюху. Мене завжди дивують люди, які пишуть коментарі майже під кожним відео, пишуть погані коментарі, які стосуються навіть не того, що я кажу, а того, як я виглядаю, а потім уже й того, що кажу, мать їх туди. Тим не менше, вони дивляться мої відео. Ну чого ти дивишся відео? Ну не подобається тобі. Ну відпишися, ну не дивися. Ну якщо я тобі попадаюсь, ну заблокуй ти. Ні, воно дивиться. В себе на сторінці я розповідаю про тимчасовий захист українців в Іспанії, а також про життя на острові. Я оце тільки-тільки дійшла до цих коментарів. Я читаю, і в мене така посмішка на обличчі. Ну це просто і про мухомора, і ще про когось. Я просто дякую вам за ваші коментарі. Ви просуваєте мою сторінку. Ну що б я робила без вас?